О-хо-хо-хо-хо-хо!
О!
Трьох задавив.
Сюда.
Хорош, хорош!
Три штучки.
От сюда.
Тачка, тачка на нас.
Що, я вже їду, блядь?
Класно.
У мене патронів немає, я оружие знайшов, блядь, а патронів нема.
Перевернулась, перевернулась.
Біжу, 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 біжу.
Ладно, блядь.
Звісно, ми професіонали страшні.
Лох.
Та ви вообще
Ще один.
Тихо, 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 ще одна їде.
пособирали все оружие, блядь, всі патрони.
Там ще один, він його лікує.
Ні, там один був.
Пизда, важко з вами.
У нас другі стріляють.
Що, він на теж?
Ні, вон, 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 вон він.
Це ззаді.
А.
Ззаді десь звідти кинув мітку.
Бачу, бачу, бачу. Їду.
Я хочу його лутанути, бо в мене просто ніфіга немає.
Угу, чути. Ой-ой-ой. А вони ще з кимось?
Мінус 2. Тут ще один.
Я не бачу, де його лутанути.
Сюди, мінус 4.
Майже. Там ще один тут внизу.
Мінус 5.
Отут в мене. На зеленій, рівно на зеленій.
Іду до вас.
Слайк, отут він, за пагорбом.
Та я вже його.
Піднімайся, піднімайся на те.
Та в мене нема приціла, блін. Коротше, я зробив мінус всіх, але не всіх.
Та ну, чого в мене СКС був? Він тут на першому, на зеленій. Да, Слайк, отут, отут. Вікні, вікні, давай. Двоє. Ще, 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 ще там.
Та ну, перезарядка була. А, і ще одного нокну.
Щось на скіл зараз.
Пробуй, пробую. Блін.
Блядь, просто.
Ну. Мене третя броня спасла.
Ззаді, ззаді, ззаді.
Мене ззаді працюють.
Я ж казав, тіпіть людей.
Тихенько.
Так, тут є типи.
Тачка.
Тихенько.
О, прям на нас.
Нижче, нижче десь.
Давайте, вони під гору. Там висадились.
Окей.
Грію гранату. На, блядь, сосать,
Є.
Кинула гранату.
на. До побачення.
Ай, погано.
Ви не туди приїхали трошки.
Ще є хтось. В них радіо грає. Вони
Да, от.
Вони стрімерів!
Це норм, наче.
Вони проти стрімерів приїхали. <laughs> Вони з музикою.
Норм. Буде сложно. 6х не взяв то типа, жалко, блядь.
І зона у них, зона у них.
Блін, лут.
Да.
Ай-яй-яй. Мене тут.
Тебе, тіп?
Підходять, да, отам, отам. Я повзу в сейв. Макс.
Кажи, де? Бачу.
Сковородка спасла мене.
<gasps> Ай-яй-яй.
Закрий двері, закрий двері!
Знімаю.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, блядь, дайте я зайду.
Закрий двері!
Я закрию.
Так, один наверху.
Прям перед носом двері мені.
Саня, дивися
Вони всі наверху.
Тихенько, тихенько.
за синю метку, дивись.
І вони розбіглися.
Поняв, поняв, тихенько.
А по мені з іншої сторони роботи.
Блядь, все, я уже нема шансу.
Стань сюди, сюди, сюди. А я поняв.
Він за деревом.
Та йо-майо.
Сюда нахуй. Нокнув, отам нокнув.
Все.
Я поняв, треба валити звідти.
Нок.
Капець, він просто обіг. Охуєть, він отут на мені
Є. Хлопці, вибачайте, я просто не бачив.
Блядь, ну я. А я не поняв, що він обіг, я вообще не поняв, що случилось.
Тебе ззаді має бути хтось за деревом.
Я їх зніс, я зніс.
Отут у нас. Нокнув.
Ну,
Я двох зніс.
Всіх?
Так, я двох зніс.
Окей, значить там спереді. З гори. От до там, да, на жовтій.
пускається сам.
Там Сані працювали.
Окей. Та що ти стріляєш, а? Ну.
Хай стріляє, хай стріляє.
Окей, побігли. Блін, немає.
Да, конечно.
Закрий двері, закрий двері. У мене шестерка була, ти треба?
Зараз мені. Ні.
Ні, все, бачу, окей. Під'їхала.
О-хо-хо-хо-хо-хо! Оце.
Під'їхала.
Норм.
Ну це мені не Я просто в таймінг вибіг такий що капець.
Блін.
Ну, це що ти
Коротше. Ну ладно, хоч недовго.
Короче, розказую прикол. У мене, получается, стоїть.
Що?
Тут є ПК і є Ultra HD, HD,
Де?
Чого?
SSD.
У мене тіпи!
Що?
Двоє мінімум. Squad, цілий squad, бляха.
І в мене стояло на ультра.
Поняв?
У мене стояло на ультра, поняв?
Угу. Блін. Я не бачив, що падали.
Я щас кончу. Це пізда, це так красиво.
І Саня такий, єбать.
Я, походу, никогда не грав, поняв? То есть я тільки купив, я, походу, мене в стрімі було хуйове качество.
Наверно.
Ой, боже.
Ну ти даєш, Саня, конечно.
А чого
Тихенько.
Ти грав з 60 герцами?
всі в різних місцях?
Да. Воно все таке плавне і приятне, блядь.
Єбать, ну це. А зараз я оказується, на 120 грав, прикинь.
Просто, це Саня настроїв монітор просто.
Я не настраював ще
А Макс куди
А я,
ніхуя.
пішов?
оказується, грав на 120 Гц, а зараз переключив на 144 і прям аж глаз радується.
Я когда резко привожу, я тепер все чітко бачу, то есть я можу тепер людей хуярить.
Йо-моє, тихенько, тихенько.
Ну да, наверно. <chuckles>
Винось. Нокай, нокай сразу, вона тебе задає вже.
А я, короче, а я думаю, зайду щось, типа, ну, Слава каже за цей, як воно називається?
Міняй, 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 тебе видно.
За HDR цей, думаю, гляну. Дивлюся, в мене стоїть, блядь, 120 Гц. Думаю, в смысле? Я думаю, в смысле?
Тихенько.
120 Гц.
Макс, поможи Славі.
Поможу щас.
120 Гц.
Тут ще двоє точно типів.
Саня.
А Саня де?
Далеко.
Я поняв.
Зараз я їх. Я грав.
Я йду до тебе.
Хлопці, я грав соло, я знаю, як вас крис. Покрисує з кустів.
Йо-моє, як же плавно стало 100. Йо-моє, я ж теж офигел.
У мене на 180 сейчас так класно.
Хорош, хорош.
Не треба.
Побачення.
Не треба.
Красавчик.
О, там ще й досі онлайн в ній.
Так.
Щось там стільки 2 чи 3 місяці була в топі продаж. Щось таке. Даже більше.
Блін, не хватило. Подаю. Сюди. Ай, збили мене! Хлопці, сюди їдьте.
Ого. Ми їдемо, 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 їдемо.
Ну, біжить, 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 біжить.
Я купив машину.
Вбивати, блядь, падло біжить.
Оставай десь тут під горкою.
Давайте, давайте, давайте.
Та їдемо прямо на них.
Ой, іди сюди.
Все, вилазьте за бетер.
Гасіть їх.
Давайте з усіх боків.
Не ще.
Придурок.
Я його придавив, я його придавив, щоб він уїхав. Ахуєть.
Ой.
Ви бачили, як я зробив? Просто бачили?
Давайте, давайте, підніміть.
Савчик.
Біжу, біжу. Біжу як можу.
Знов там же тип.
Ще один бетер, ще один бетер.
Єсть, хорош, хорош.
В натурі?
Да, он,
Єба.
Да.
мітку поставив.
Прикривайте спину, хлопці.
Все, я тут. Бетер можна з рейся. Стільки там в рейс виносить бетера.
З чотирьох.
О, знов там, хлопці. Метка червона.
Тихо, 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 тихо,
Де не
За бугром.
тихо. У нас справа люди ще, отам, десь там люди.
де, міт.
Синя, синя.
Синя, поняв.
І на жовтий теж.
Червоні
Вадим,
Ні, я
теж.
трошки повзи, тебе видно.
про бетер, я про бетер.
І там бетер, ага. Окей.
Просто ти лежа не спієш втекти.
Можна його підпустити і. Ось він.
Да.
Да, треба, щоб бетер їхав, і можна було б, конечно.
Їде, їде БТР.
Чи три рази впав?
Опа. Вони тікають, все, загорівся БТР. Красавчик.
От туда його просто.
Хорош.
А. Візьму патронів, бо патронів немає.
Зараз, хлопці, давайте. Надо це зробити.
Це буде охуєнна катка.
Не бачу тільки, де вони.
Where are you?
Вони перед нами.
Я шукаю, я шукаю.
У мене є на двох два ресята.
Були тут.
Ой, 4 патрони осталось.
Мене кинули молік, вони тут, хлопці, тут.
Осторожно, Слава. Осторожно.
Бачу, біжить.
Один мінус.
Поняв, плюс. Підходимо, піддавлюємо, один остався.
Один. Отут, на мені. Сюди просто.
Сюда просто.
Просто сюди. Це просто одна з
Це
Всьо.
лучших каток.
огонь, це огонь.
Це сам
Зараз, хлопці.
придурок.
Що там?
А чо він ліг тупо не в диму, а ліг щось і дивиться? Він що, якийсь лох?
І ще один там.
Буває. Де? А, бачу, правіше від дому.
Угу.
Правіше від дома.
Дав нок. Дави його.
Окей.
А, тут в них дроп.
Пошлите ліг. А, понятно. О, так.
В них двоє ще тут.
А, це вони визивали, вони визивали.
Все. Ні-ні, а там правіше впав БРТ.
Ще є двоє?
Є, перебігай, перебігай він.
Бачу, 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 бачу.
Тут, зелена, зелена.
Да-да-да-да-да-да-да-да.
Є.
Там їх ще вроді є, ще один, ще
Кидаю гранату.
Ще один, ще один.
один.
І ззаді по нас стріляють.
Все, хлопці, положив двох.
Блін, тут такий
І гранату.
Перед нами
БРТ.
<chuckles>
ще
Та, видно.
Та чисте поле оного.
два БТРа. Просто кайф.
Тихо.
Ого, накидали. До Сані бетер поїхав.
Та тут два БТРа.
<chuckles> І там ще зверху машин повно, йо-майо.
Вони їдуть. Так, трошки легше зліва буде.
Два БТРа, дві тачки зверху ще. Одна, короче, ця, получається.
Та йо, чо ж прям.
<laughs>
Блядь, я хотів сісти в БТР, сука. <laughs>
Надя, ти хотіла руками?
Саня, Саня.
Та ти бачив все, да, блін?
Да.
А я сів БТР.
Хорош.
Славік, я до тебе. Я сіла в БТР,
Все, сіла?
Щас розстріляють його.
Вони щас його зірвуть вам. Да.
Щас лікуюсь, лікуюсь.
Вам би десь заїхати. Вам десь заїхати треба.
Їдь так, щоб ми зупинилися ззаді БТР. Ми не задавимо їх притул.
Вам треба верхніх закривати і вставати.
Ми закинемо. Слайк, Слайк, не надо, не надо.
Закривайте верхніх,
Аж куди ще дітись?
Ти
Ну, у вас варіантів дуже мало. Либо тих ви закривати, либо верхніх
Блін.
Це капець якийсь.
закривати.
Думай, що? Це зірветься.
От їдьте на нього їдьте.
Пофіг.
Давай, давай, давай.
Лягайте тут за бетер у ямі.
Супер.
Ух. Надя, кинь дими, якщо є.
Вас Лікуйтесь, бо у вас другого варіанту просто немає.
Нема. Добий його, добий його, візьми дими. Я доб'ю.
Давай, давай, давайте. Красавчики. Норм.
Дала дими.
Бігом лутайтеся. І вам зону треба, 6 секунд осталось.
Поняв, сідаємо в тачку. У
Є.
мене просто нема часу похилитись.
Блін, ніяку аптечку не взяла.
Там зверху вам треба.
Давай лівіше. Оцих типів давай.
І там тіпи, от тут скрізь тіпи. Ну тут так.
Я когось збиваю.
Я випрыгнула.
А на ж ти випригнула?
Блядь, случайно. Отут дима.
Ну це був просто.
Увы.
<laughs> Це капець був.
А, всё, тебе теж?
Да. Та ти що, ти бачив, що це було?
Блін, ну це було прикольно. Я бачу тіпа.
Зліва зверху.
Бачу, да, я бачу їх.
Ну лучше там. Там ще бетер!
Да, я бачу бетера.
Падай тут. Да-да-да.
Та що мені забирати? Мені патронів.
Та хоча б каску якусь, яка є поломана, не поломана.
Вона розбита, да.
О, візьми, там ще є цей. Там є розбита каска і там є цей. Там ще одна нижче, нижче прогорни, ще одна каска. І візьми ці камінці. Палку. А, є, все.
Я взяв.
Що, поїхав? Зона, зона, п'ята фаза. Сідай, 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 вона.
Залупу, вона не їде. Вона не їде.
Ні, та вона просто. Я поняв. Кради бетера. Вони не в бетері. Походу. Подожди, подожди. Біжи, біжи, біжи. Сідаєш? <laughs> Да, просто.
Побачення.
Другий раз, другий бетер. <laughs> Ай. Випригуй. Ай, блін.
До камінця.
Давай, давай. Давай, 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 давай.
Вони, напевно, не очікують цього.
Камінці він?
Да, справа тут. Та ну.
Де він? Нема його.
Що це було?
А він заповз.
Ладно. Є, молодці, молодці, все.
Серйозно?
<chuckles> Сюда.
Да.
Серйозно?
<chuckles>
<laughs> Та ну
Ну правильно,
Да.
аж не віриться щось.
дивись.
Немає.
Це вітер, вітер. Я теж подумав спочатку.
Ні, вон тачка під'їхала.
Мене
Да, Макс! Сюди.
Ніхуя себе.
Тут він!
Тікай. Де?
За забором в мене. Мені гріну.
Та ми, конечно.
Один.
Дай гріну.
Прописав, кручу його.
Давай я з іншої сторони дивлюсь.
Охереть, він мене висадив з дробаша. Ну ти лох, він тут до тебе йде, до тебе, Надя.
Бляха.
Все. Мінус.
На синіше нижче?
Да, на синій нижче були два.
Тіммейт. Зелені.
Отам на оранжево-зеленій висадив.
Он, аварійний
Голову дав йому.
Да, скоріше.
пускають.
Опа, опа. Це його друг стріляє з каряка зеленої, оранжевої.
Що ти пішов на них прям? Що?
Найс.
Ну, що згляв?
Вони, коротше, задимились, я просто машиною всіх трьох задавив.
А.
Ні, я поняв, щоб ти знав, де він просто.
Ай! Ай!
Давай, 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 давай.
Назар 2007, що ти?
Все, спасай Надю, спасай Надю, вона дотече зараз.
Перезарядка була.
Він на перезарядці пішов, да, все нормально. Мій чіп заберіть просто все.
Ще хтось!
<gasps>
Давай, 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 Макс. Пух, піднімай ще раз.
Це що за приколи?
А їм все одно до нас бігти треба буде.
На що ми тут воду пішли? Не дими кинув. О! То ти його сразу вбив.
Один остався ще. Ще остався один, я двох виніс.
Кинув гранату туди. Все, нема більше нічого, ні гранат, нічого нема.
Я не розумію, де?
Є гранати кинуть туди?
Куда?
Ще один десь.
Куда?
Там, на цьому.
Ні, Макс, там нема нікого.
Всьо?
Блін.
Ще один хтось остався, соловик.
Окей.
А, бачу.
О, тут зелена!
Пождіть.
Сюди.
А, я даже не добіг. <chuckles> Ну і ладно.
Чую тачку.
Мгм.
Сюди їде.
Да, бачу. Виніс, виніс.
Добив. Поняв, ще типи.
Тут ще є. Да, бачу. За поліцейською, за нашою машиною. Мене нема що кинути. А ні, можу світо шуму кинути.
Є.
Все?
Добив, гранатою дав. Тихенько.
<gasps> Ну нас!
Тихо. Да-да-да. Одного висадив. Стали отам. Ще десь стріляє.
Ой-ой-ой, ще з одного боку.
Синій.
В'їжджаємо. Заходьте, заходьте.
Пожди, пожди.
Отут.
Де?
Синя.
Угу.
Отам.
І правіше пішов, да.
Їду, подивлюсь.
Дави їх.
Надя, давай підходимо поближче.
Бачу,
Забор.
Грію гріну.
бачу, де вони.
Бачу.
Тут вони, тут.
Правіше вон там він потім.
Мене нема чим кинуть просто.
Один мінус.
Сів в машину.
Де ще один?
Сів в машину, да. Ну все, він втік, він втік.
Я його просадив, але він.
Все. Ну будьте обережні, будьте обережні.
Мене можна підняти.
Ай! Я не встиг теж. Блін. Отут вони.
Не бачу, не бачу їх всіх.
Їх двоє, блядь.
Ай, вам кинули, вам кинули, все.
Бляха.
Блін, ну як так?
Зелений їх бачить. Він лікується, але вони його не бачать, він в кущах. Кидає в них гріну.
Давай, блядь, зелений. Зелений, давай. Та ні, це все таке.
Подождіть, подождіть.
Бляха, у нього так мало хп.
Він крутить, крутить його, бля.
Да, він бачить, він бачить. Справа, зліва. Блін, дуже погано.
Всьо. Та ні, це не.
Він його бачить.
Він побачив його.
Да. Ні,
А ні,
Ні-ні.
не бачить, не бачить.
він не замітив його, він його не бачить.
А де як він гарно спрятався, можете подивитися?
Єба. Він...
Тихенько.
Хорош.
Сюда!
Сюди.
Хорош!
Красавчик просто.
Просто зелений Зевс, ти просто огонь, ти просто.
У. <chuckles> Не знаю, тут я би не ставав би, мені
А чого?
Ні, я б теж не
може.
Отут, отут, отут.
ставала. Та ну.
Щось мене це. Нас тіпи тут в кімпах. Не будуть на нас бігти.
На червоній не видно мені нікого.
Обережно, Макс. Ой-ой-ой, там перестрілочка. О, ти що?
Ой, я теж хочу.
Я просто виніс. На жовтій, Надь.
Треба чекати синіх.
Макс чекнув.
Висадив одного.
Я дивлюсь цього.
Другого.
Це їх зараз зона. І на тачці давай ще.
Фух, я стільки вже виніс тачок людей.
Все, цих зона доб'є.
На жовтій, на жовтій.
Нагріла гранату.
Мінус два. Все, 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 їм кінець. Там один остався в них.
Де він, за тачкою?
Ні-ні-ні. Або да, або ні. Не знаю, я поїхав.
Да, за тачкою він. Давай, давай, Слайк.
Сюди просто.
Туда.
Хорош, хорош!
Та ти що?
Ти шо? Боже.